Прогнозований синоптиками вітер таки поморозив мешканців Тернопільщини. У вихідні він сягав двадцяти-двадцяти чотирьох метрів за секунду. Найсильніший синоптики зафіксували в Кременці.
двадцять чотири метри за секунду зафіксовано нашими станціями. Це найбільший порив вітру, який ми могли зафіксувати. Проте, з огляду на складну синоптичну ситуацію в ці дні і незначну сітку пунктів, які проводять метеорологічні спостереження, у нас тільки чотири пункти в області, то є велика ймовірність, що в окремих районах, які не охоплені спостереженнями метеостанцій, пориви вітру могли сягати критеріїв стихійного явища.
Не будуть безвітряними і наступні дні від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. При цьому варто чекати мокрого снігу, ожеледі та ожеледиці на дорогах. Температура повітря вдень і вночі не надто відрізнятиметься. Цієї ночі до дев'яти градусів морозу, завтра вдень до мінус шести. Далі контраст між днями і ночами збільшиться. В середу денна температура сягатиме від мінус чотирьох до плюс одного, а ніч буде значно холоднішою. З четверга відносно потепліє.
Лише ніч одинадцятого грудня, вночі в цей період область перебуватиме під впливом антициклону, прояснить і температури знизяться нічні до семи-дванадцяти градусів морозу. Четвер і п'ятниця, дванадцятого-тринадцятого грудня ми переходимо в теплий сектор і температури повітря зростуть, нічні до двох-семи морозу, а денні будуть в межах нуля. Від трьох морозу до двох тепла.